Привіт! Як вас багато, дуже приємно всіх вас бачити. Давайте трошки пограємось на початку. В принципі, мені це подобається, такі неформальна якась історія. І давайте почнемо з того, хто був на моїй лекції на DOU Day? Підніміть, будь ласка, ручку. Приємно, дякую. А хто не продакт, але прийшов сюди з цікавістю? Ого, а що ви тут робите? <laughs> Добре, це прикольно. Хто збирав лимони? Клас. В принципі, слава Богу, працює. В принципі, про B2C продукти Монобанку вже багато сказано, багато розповідаємо, багато є контенту. В принципі, ви всі користувачі, ви знаєте, що ми робимо. І сьогодні я буду виступати трошки з іншої сторони, котру ми ще не так підсвічували і не так багато інсайтів про неї є. Я буду розповідати про бізнесову частину нашої компанії, про монобізнес, де, в принципі, там, я і працюю, і створюю цей проєкт також. Монобізнес – це сукупна частина наших B2B продуктів, котрі є в компанії вже в великій кількості. Це покупка частинами, котрими ви користуєтесь, це еквайринг, це платні проєкти, коли ви можете отримувати вашу зепку на монокартку одразу, а не звідки та перекидувати. Це валютні операції є для компанії. В принципі, ми ці сервіси постійно збагачуємо в великій кількості. І історія мого виступу буде про те, як ми зробили еквайринг. До речі, а підніміть руку, хто одразу розуміє, що таке еквайринг. Та що у вас так багато? Для тих, хто не розуміє, що таке еквайринг. Еквайринг – це коли ви можете десь на сайті мерчанту чи десь в офлайн-точці тут сплатити за каву з телефону, і наша задача списати гроші з вашої карточки і зачислити на рахунок, зарахувати на рахунок бізнесу. І щоб це було по-чесному. Ось це мій проєкт, в принципі, про котрий я буду розповідати сьогодні. Як почався цей проєкт компанії? У 2021 році ми вирішили зробити сервіс для прийому оплат в ресторанах. Зараз це Experienza, тоді це називався Shake to Pay. Ми знайшли старі інтерфейси цього солюшену, може хтось ще пам'ятає. У нас була прикольна ідея, давайте зробимо можливість в ресторані сплачувати за їжу, не очікуючи офіціанта, в принципі, зробити концепт діджитальних меню з картиночками і це розповсюджувати. І, в принципі, якщо ми кажемо за продуктову частину, за фронт, було зрозуміло, що і як робити, був незакритий гештальт по прийому оплат. В компанії не було такої технології. Звичайно, що ми взагалі не розглядали підключення якогось стороннього провайдеру, котрих на ринку доволі багато. Прийшлось робити з нуля самостійно і вчитись якось з цим працювати. Коли ми перевірили цю технологію на ресторанах, обкатали, вже восени 2021 року ми запустили сервіси прийому оплат для бізнесу і почали розповсюджувати їх для усіх охочих. Ми почали з QR-стійки та оплати на сайті.
Я думаю, в принципі, що ці сервіси ви також багато бачите. І потім протягом років ми розширили нашу палетку там на наявні сервіси, які є на екранах. В 2021 році проєкт починався складом два менеджери, один sales і півтора розробники. В принципі, Віталія розповідала, що в них також завжди при запуску проєктів є певні обмеження по кількості. У нас також це було. У бізнесу була гіпотеза, нам потрібно було малими ресурсами перевірити, щоб отримати перші якісь ефективні показники і зрозуміти, який scale всього цього робити. Тому розпочинали таким складом. І, в принципі, ця фотокарточка з QR – це той перший продукт, який ми випустили. Його досі можна зустріти саме в такому форматі по закладам чи по магазинам. І це от наш перший труд на початку, всередині 2021 року. Я часто кажу, що я робила, Едік продавав. Едік – це наш sales головний. В принципі, ці гіфки дуже кльово показують, як ми працювали, бо це дійсно так і є, і ми чесно їх відправляли, бо були щось ось такі вайбіки. Ми від початку проєкту рік до року росли там на 250, на 300%. Ви розумієте, що це дуже швидкий scale, це потрібно було вивозити, це потрібно було робити постійно в умовах обмежених ресурсів. Ми дуже багато працювали, дуже. І, в принципі, далі все, що я буду казати, це виключно моя думка. Я не хочу, щоб це когось там всередині визвало неприємні емоції, але я вважаю, що будь-який продакт на старті своєї кар'єри, або навіть вже коли він вважається там сеньорним, він повинен і зобов'язаний робити все, що стосується його проєкту. Я не знаю, чи є взагалі термін full stack management, але якщо є, я його амбасадор. Ця історія про те, що коли ми запустили проєкт, мені здається, я робила все, окрім того, що не створювала кодову базу. Тестувати я, API перевіряти на стейджі я, вимоги писати я, AML, KYC процедури я. Все робилось самостійно, бо роботи було забагато. У нас були амбіції, голод до росту. Якось потрібно було це вивозити в рамках обмежених ресурсів. Щиро кажучи, Sales, Едуард також це робив. Не буду казати як, <laughs> але робив, і це дало йому глибинне розуміння того, як працює продукт і як він потім це продавав. І мені здається, що якраз він, Едуард, зараз найтехнічніше підкований sales взагалі на ринку, бо він дуже глибоко в контексті бекенд-технології. З мого боку, мене це все навчило глибинному розумінню того, з чого створюється продукт на різних етапах його розробки, включаючи продажі також, бо це частина моєї роботи що тоді, що зараз.
Які висновки я можу для себе сформувати з такого формату, коли ти овертаймиш, можливо, навіть іноді забагато, бо ми працювали по графіку 9-9-7 лише на власні ініціативи, нас ніхто не змушував, але нам хотілося зробити, нам хотілося пошвидше щось релізнути, нам хотілося пошвидше щось релізнути і продати, чи там зробити щось для певного великого клієнта. Тому ми були вимушені працювати в такому доволі дикому, агресивному форматі. Але що це дало мені як продакту, наприклад? По-перше, набити величезну кількість шишок, з котрими ти потім працюєш, живеш і використовуєш далі в роботі. Експертиза по діяльності, глибинне розуміння векторів роботи допомагає тобі не бути в ситуації, коли тебе хтось з розробників там, чи з команди може певним чином обмануть, коли каже, що там якась таска буде коштувати 5 story point ів, а ти знаєш, ну, що одиничка максимум. Далі це вміння пріоритизувати і взагалі приймати швидкі рішення, коли ти розумієш, що важливо, що не важливо, скільки воно буде коштувати в розробці, скільки це займає фактично часу, коли ви зможете віддати новий бекенд клієнту. Чому кажу про бекенд? Бо еквайринг – це в більшості про інтеграцію на рівні API, тому ми кажемо загалом про бекенд. Але фронт в нас також є якраз для супермалого бізнесу. Ефективна розробка – це також результат шишок, бо коли ти робиш багато чогось, що потім жодним чином не конвертується в показники проєкту, ти розумієш, що, можливо, це і не потрібно було робити. Робота з блокерами – мій улюблена частина, котру я зараз транслюю, навчаю постійно команду на будь-якій позиції. Коли ти зустрічаєшся з певною ментальною стіною, коли тобі хтось каже ні, в тебе є залежність, хтось просто дуже токсичний, не хоче щось робити, ти вчишся пробивати ці стіни, обходити їх, шукати варіанти рішення, але точно не погоджуватись варіантом, коли тобі сказали ні. І культурний ефект. Культурний ефект – це про те, що коли команда бачить, що ти робиш все більше, ніж в рамках твоїх функційних обов'язків, коли тобі не западло взяти щось протестувати самостійно, зменшити чергу на QA, коли тобі не западло описати задачу так, щоб розробник самостійно взяв її в роботу навіть без залучення бізнес-аналітику, це масштабується на людей, з котрими ви працюєте, це масштабується і впливає на мачурність команди і людей. І, в принципі, у всіх з нас є мрії працювати в ультрамачурних командах, коли всі один одного розуміють, немає жодних якихось там нюансів, коли когось потрібно виховувати. І це якраз напряму впливає на кінцевий результат ефективності команди. Мачурність, досвідченість і, в принципі, бажання цього драйвіку зробити щось, що не типово для твоєї посади. Як ми зрозуміли, хто наш клієнт? Коли ми починали в 2021 році, ми загально навіть не робили глибинне discovery. Ми подивились публічні звіти НБУ по кількості роздрібного бізнесу в Україні. Ми бачили їх обсяги з тих самих публічних даних НБУ. Ми подивились на транзакційну активність в рамках нашої бази. Ну і зрозуміли, що потенціал є, ринок є, треба робити. І якби нам хтось тоді сказав, як багато B2B когорт різних бізнесів, може, ми б і не пішли. В принципі, зараз це акумуляція того, що ми розуміємо, не повністю вся, але там більший блок. Це все формує різнотиповий підхід кожній з цих когорт. До речі, розуміння цього, розуміння когортності дозволяє нам чітко вимірювати потенціал когортності, потім використовувати це при плануванні. І, в принципі, ось така диверсифікація клієнтської бази, велике цінне знання, я не соромлюсь його показувати, можете сфоткати, може, вам допоможе колись. Але це все результат шишок і досвіду, який ми зробили протягом перших 2 років. Важкі часи, в принципі, там, які стосувались всіх нас, і кожний бізнес, наша технологія дозволяла списувати гроші з картки, з погодженням, звичайно, власника картки, і направляти їх на будь-який рахунок компанії. Але, в принципі, можна направляти на будь-який рахунок, в принципі. Коли все трапилось в лютому, НБУ зробили рахунок для пожертвувань відкритий, і туди можна було надсилати гроші. Але, по-чесному, сформувати SWIFT-платіж або платіж по IBAN, особливо для закордонних партнерів там, чи тих, хто був за кордоном, хотів допомогти, було важко. Ми протягом декількох днів, ну, коли там прийшли до тями, швидко розвернули цю технологію на рахунок НБУ і вже там 27 лютого почали допомагати НБУ збирати донати в такому форматі. Зробили сайт UAHelp, там за ніч на колінках все зібрали, намалювали, виставили і розпочали, в принципі, оцю культуру донатів на сайтах платформ, благодійних фондів в такому форматі, вже як є зараз, як ми звикли.
Ще одне явище, яке в нас з'явилось в 2022 році, це продукти на поличку. Що це таке? Це коли ви робите якусь технологію, і вона просто є. Її немає очікувань, що буде ріст показників, що буде scale, що буде взагалі, що нею буде хтось користуватися. Нам важливо було завести технологію в компанію, і щоб вона очікувала слушного моменту, коли якийсь бізнес-юніт в компанії захоче її використовувати, або якщо ми прийдемо до того, що нам потрібно зрощуватись в цьому сегменті. Першим таким продуктом був наш POS-термінал. Ми розуміли, що потрібно робити, бо це суперуніверсальний сервіс для офлайн-бізнесів, але в той же час на ринку вже є дуже сильний монополіст зеленого кольору, і ми тоді були десь як шлюпка поряд з «Титаніком». Було дуже важко, ми розуміли, що важкий рік, часи, давайте просто зробимо і почекаємо. Це було про те, що ми завели технологію, виписали процеси, зробили KYC-процедури, налаштували підтримку. В принципі, можна було тоді і посттермінал собі замовити, якщо якийсь бізнес писав на підтримку Монобанку, спитав, чи є у вас поси. Підтримка казала: так, от куди вам замовити, і ми це робили. І лояльні компанії, ресторани там, чи маленькі бізнеси користувались ними, їх можна було побачити по магазинам. Там було десь там до 10 бізнесів, але це допомагало нам підтримувати актуальність технології, щоб вона там не засохла і все працювало стабільно. І ми чекали той момент, поки в 24-му році я не побачила TikTok. Я чесно кажу, це реально той TikTok, котрий я побачила в 24-му році. На наступний день я вже бігала по офісу, робила ці фотки. Трошки маркетингу, і ми побачили трошки маркетингу, ми побачили цей hockey stick по встановлюванням, по замовленням посттерміналів. Я кожен раз, як мала дитина, радію, коли бачу наш POS. Якщо хтось нещодавно був в Клоузері чи буде, зверніть увагу, що там на барі стоїть. Там, чи, наприклад, я нещодавно була у стоматолога, віддавала 20 тисяч за зуби, було дуже боляче, але сплачувала через наш POS, і було вже не так боляче. Моя улюблена фотка – це кав'ярня десь на бульварі Лесі Українки, де бариста фоткають клієнтів, які до них приходять, і просто зберігають це собі на пам'ять. Обожнюю це. Мені кожен раз я прям пишаюсь командою, що ми все-таки це зробили. 23-й рік був такий доволі ж активний. В принципі, ми тоді ще в умовах обмежених ресурсів, команда не змінилась по розмірам.
Ми працювали на розвиток наших core сервісів, це QR еквайринг, інтернет-еквайринг, паралельно роблячи якісь технології, які очікували свого слушного часу. Другою такою технологією був Tap-to-Pay, це коли ти зі свого смартфону можеш зробити термінал, приймати оплати через телефон. У нас ця історія є і на iOS, і на Android. iOS пишаюсь більше, бо це пряма взаємодія з Apple, такий інтернаціональний проєкт. Там ультраважкі, боже, я просто згадую, мені погано, ультраважкі API від Apple. Просто було дуже важко, незрозуміло, але ми якось цю скелю лупали. В принципі, зараз ви можете завантажити з App Store чи з Play Market собі додаток термінал. Якщо у вас є ФОП, ви в онлайні потестуєте, як це все працює, приймете оплату. Я колись так, коли вдома тестувала це, з батька списала 500 гривень. Так, B2B маркетинг всього цього. Чекайте. Коли якийсь чоловік позаду підходить, це, ну, так собі. Так, B2B маркетинг всього цього. В принципі, а до речі, хтось працює в B2B в залі? Ну, а в B2B маркетингу? Боже, моя хороша. B2B маркетинг ультраважкий, він не типовий, він взагалі не схожий на ті правила, котрі є в B2C. Я перед виступом намагалась перевірити, а скільки взагалі курсів по навчанню для B2B-маркетологів, ну щось там майже нічого. І ми з нашого досвіду, скільки ми там намагались знайти професіоналів, спілкуватися, ми розуміємо, що важка ніша, нетипова. І в нашій супер B2C компанії не було достатньо досвіду для цього. В принципі, всіх B2B-маркетологів, кому цікаво, напишіть мені, будь ласка, ми поспілкуємось, може, у нас буде класний match. Що ми зрозуміли з B2B-маркетингу за цей час? Основна історія – це бренд awareness. Це навіть не завжди працює в залежності від кількості функціональної частини, яка у вас є. Бренд awareness може бути різнотиповий, навіть те, що зараз, це також частина бренд awareness. І з цим якраз працюють маркетологи, коли шукають правильні контакти по залученню людей і формування нейронних зв'язків в голові цільової аудиторії, що є ваш продукт. Далі, якісний продукт, наскільки б це не типово було, але по факту, коли ви робите якусь дрючку, її ніхто ніколи не купить. І немає в цьому сенсу. Тому core-функціонал фічі продукту повинен бути відшліфований ідеально. А от інші рюшики, це вже можна на це частково закривати глаза, очі.
І диференціація по сегментам – це ті самі сегменти, котрі я показувала, котрі ми знайшли. Це якраз це схоже на B2C історію, коли це про персоналізацію. В нашому випадку це вона сегментована, але все одно концепт сегментації повинен бути, і це зовсім різні канали по роботі з клієнтами. Ми зараз досі ще в вивченні того, як це все продавати, особливо якщо ми працюємо на MSB-сегмент, на малий середній бізнес. В ентерпрайзі це прямі продажі, а в малому бізнесі це все одно повинно бути більш масштабно, більш вірально і через бренд awareness. Так, 24-й рік у нас ось такий. Далі, нарешті ми тут, в 25-му році, зараз. І що ми маємо, в принципі, зараз протягом всього цього часу, про котре я розповідала? Зараз у нас 22 тисячі бізнесів, наша клієнтська база. Мені здається, що я не оновила актуально, там 24 тисячі бізнесів, які користуються нашими сервісами. В нас є певне суперсильне проникнення по певним сегментам. Я пишаюсь тим, що ми забрали більшу частину українського фешену. Я дуже люблю одяг. Це ми своя певна радість. Далі наші хлопчики радіють, коли у нас там електроніки у нас багато. Краса – це все, що стосується б'юті, онлайн, офлайн. З Лабубу, ну, не вийшло. І я з гордістю кажу, що зараз ми другий еквайр в країні, з чітким розумінням, коли ми станемо першими. І я колись буду казати, що ми вже перший за популярністю еквайр для бізнесу в країні. Це наші любі партнери. Це я вивела на список лише тих, з ким я вже напряму взаємодію, в нас є контакт, і я знайома як з командою, так і, в принципі, з тим, що ми робимо для них. Зазвичай це якась є персоналізація саме під партнера. Ми їх суперсильно любимо, підтримуємо, закриваємо набагато більше питань, ніж лише історія з пейментами. Коротше, просто пишаюсь, що ми співпрацюємо. А це найулюбленіший мій слайд. Це моя команда, мої бубочки, котрі допомагають все це робити. В принципі, ефективність менеджера оцінюється в результаті діяльності команди. Тобто без цих людей не можна мене, в принципі, як менеджера, як product owner оцінювати всю мою роботу. Обожнюю кожного з них. У нас певна є культура в команді, певні вайбіки. Ми дуже уважно підходимо до найму. І я думаю, в наймі, в принципі, для мене важливіше це культурний код людини і чи впишеться вона в нашу сім'ю. Ми не використовуємо формат сімейства, да, оцієї всієї культури, ні, ми все-таки працюємо, але Я вважаю, що в нашій компанії там це найкраща команда, найкращі люди, і це, в принципі, доказово нашими показниками по росту проєкту. Так, треба закінчувати всю цю історію. Я, в принципі, доволі швидко вправилась. У нас є прикольні скіни. Це скіни, які ми готували до Дня міста Дніпро. Їх, в принципі, ви більше не знайдете. Якщо хтось з Дніпра, можливо, ви їх вже бачили, вони були опубліковані в Threads Олега Гороховського. Більше їх не буде. Мій фаворит – це сумочка. Всі, хто з Дніпра, розуміють, чому сумочка через плече. Ну і шавуха, просто тому, що в Дніпрі багато, всі їдять, це смачно. Тому скануйте, бо більше вже не буде. В принципі, це все. Дуже дякую за увагу. Ви можете писати мені в будь-якій соцмережі, окрім Твіттеру і OnlyFans. Я завжди вам відповім. Всім дуже дякую.